Все?
Ще ні, ще ні.
Я пропоную це швидко погодити, бо це, в принципі, стандартні питання.
Та давайте скоренько. Це ж, ну, те, що доопрацювали, ми ж розглядали на минулому,
Так. Так.
Ми вже в ефірі.
доопрацювали, та все.
Колеги, маємо третє питання порядку денного. Це звернення департаменту секретаріату Ради про погодження додаткових заходів до програми забезпечення проведення загальноміських подій. В принципі, програми стандартні, багато там заходів стосується діток внутрішньопереміщених осіб, також заходи для військових. Якщо немає запитань, немає запитань. Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Дякую, колеги. Все, порядок денний вичерпано, сесію закінчено. Я вам дуже вдячна.
Юр,
Я біжу.
коротше, ми по цьому, по програмі музейній рекомендуємо що стосовно фонду, чи рекомендуємо програму святкування по фонду.
Та й ми біжимо.
Голосуємо з такою правкою.
Прокоментуєш?
Ну, я думаю, якщо ви це підтримуєте. Пам'ятаєш з попередньої, що ви
Так, я підтримую.